Тепловики Кропивницького скаржаться на крадіжки. Про це повідомив заступник директора державного підприємства Кіровоград Тепло Анатолій Таран. За його словами, останнім часом в місті почастішали випадки крадіжок каналізаційних люків, мародерства в котельнях і теплопунктах. Відмітили і байдужість містяни, які є свідками злочинів. Анатолій Таран дорікнув і на роботу правоохоронних органів. Два года було з вже... Мы подали 43 заявления о наших кражах, которые будем говорить, были на нашем будем говорить, предприятии. И какой результат? Обычно определяется работу и это по результату. Фактически был один случай раскрытия. Поймали одного, одного молодого человека, который, будем говорить, сдал Пункту приема металлолома, разбитые люки, вот это будем говорить, это одного будем говорить, притянули к криминальной ответственности.